Так, ну це вже з дороги побачив. У мене таке враження, що тут чи ніхто не ходить по цій дорозі. Ха. Хоча зустрів тут людину одну. І вон один ще. Їх прям з дороги видно. О, це взагалі класно. Гляньте. Це червоні. А ну може ще щас продивлюсь тут. Пробіжусь. Так, це вже напослідочок мені. Опачки. Який класний попався. Вже напослідок. Клас. Навіть ще один. Але цей такий. А ні, нормальний, ля. Ще нормальний. В такому сухому листі, але гарний. Тіна маслом, звісно, теж бачу з дороги. Ох ти ж, ці червоні, ці, ці білі. Білі і червоні. Тоже як просто з дороги. Гля, які класні. Ой. Ой-ой-ой. Нічого собі. Прям вообще гарні. Ого. Я не поняв. От дивіться, дорога. Знову біля дороги. Коротше, в ліс може не заходити, то моя помилка була, що я в ліс заходжу, шукаю, а треба ходити по дорозі шукати їх. Хм, інтересно. Інтересно. Коротше, всі гриби майже біля дороги знайшов. Оце сьогодні вже я назбирав. Ух. А це? Ви бачили це? Я не поняв. Я вообще нічого не поняв. Що це за... Що це за старики такі? Що це коїться? Що це коїться? Що це коїться? І мені здається, я там далі ще щось побачив. Ну, ой, може ще щось і пропущу. Ой, божечки. Ой, господи. А це що? А це червоний. А це підберезовик. Глянь, червоний, чи це два червоних, чи... І теж на дорозі. Так, пошукаю я на дорозі, коротше, грибочки. Інтересна ситуація. Це там же біля дороги. Але з іншої сторони я зайшов.
І знаєте що? І правильно зробив. Тому що з дороги його не видно було. А з цього боку його видно. Фух ти. Взагалі-то цікаво. Ну, гарний грибочок. Дуже гарний. Так, і просто не встаючи з цього місця, дивлюсь туди. А тут під деревом росте. Це вже сосновий білий. І теж це все біля дороги. Ліс не відпускає. А ні, це може яловий, може сосновий. Коротше, ліс мене не відпускає. Пець, звісно, це я теж з дороги побачив. Один, два. Ладно, давайте з цього почнемо. Так, це червоні. Це я бачу, старенькі червоні. Блін, і там далі бачу. Блін, теж все з дороги. Коротше, не треба було в ліс ходити. А ну я спробую одним кадром зняти, щоб побачили всі. Але вони всі, да, такі старенькі. Це щось непонятне. Це білий дабл-дабл. Це якийсь маленький білий. І одним кадром далі. Іду, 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 іду. Ага, і тут червоний теж. Червоноголовий. Гарна кондиція. Нормально. Ох. Ні, оце з дороги все побачив. Як це так? Ля. Цікава історія. І проходжу трошки далі, але тут шапочка збита. Теж червоноголовий.
Так, друзі, ну, в принципі, це вже все, що мені довелося знайти сьогодні. І я вам це показую. Оце вже біля дороги. І ось це. Ай, до повного відьорка не дотягнули, але все одно гарно вийшло все. Все, до нових зустрічей. Якщо додивилися до кінця, підпишіться на канал. Дякую, всім пока.